Оновлюйте свій розум Божим Словом. Не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму. Послання до Римлян, 12 глава, 2 вірш. Як ви оновлюєте свій розум? Один пастор пише: найкращий спосіб оновити свій розум – завантажити його святим письмом. Лікарі з Національного інституту психічного здоров'я провели захоплююче дослідження, пропонуючи людям виконати просте рухове завдання – вправу постукування пальцями. Під час прослуховування піддослідних лікарі проводили МРТ, щоб визначити, яка частина мозку активується під час цього процесу. Потім піддослідні практикували постукування пальцями щодня протягом 4 тижнів. Наприкінці чотиритижневого періоду сканування мозку було повторено. У кожному випадку виявилося, що ділянка мозку, задіяна у виконанні завдання, розширялася. Це просте завдання, вправа постукування пальцями, буквально рекрутувало нові нервові клітини та перебудувало нейронні зв'язки. Під час читання Святого Письма ми набуваємо нові нервові клітини та перебудовуємо нейронні зв'язки. У певному сенсі ми завантажуємо нову операційну систему, яка по-іншому налаштовує наш розум. Ми перестаємо думати по-людськи і починаємо думати по-божому. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Послання до Филип'ян, 2 глава, 5 вірш. Як ми виконуємо це повеління? Апостол Павло каже нам так: Слово Христове нехай пробуває в вас рясно у всякій премудрості, навчайте та напоумляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. Послання до Колосян, 3 глава, 16 вірш. Через проповідь, навчання, читання та спів наш мозок перебудовується відповідно до Божого Слова. Таким чином ми розвиваємо у собі розум Христа. Ми починаємо думати так, як Він. У результаті ми виконуємо Божу волю замість того, щоб бути керованими власною волею. Отже, продовжуйте відновлювати свій розум Божим Словом. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці словодлятебе.org.ua.